Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні дивіться, що в нас підвалило. Трошки пару ящиків метчиків. Метчики, метчики, все як ви любите. Отаких три огромних ящика. На перчатки не обращайте внимания, це стандартні перчатки сварщика. <laughs> Ну, це ж додуматься, да? Нет, щоб краги одіть. <laughs> Ну, короче, так буває. Вот. І руки ж, естественно, тоже всі в точечку. Ну, нічого страшного, переживемо. Так, е- ці метчики, метчики. Люсьєн у нас балдіє. Рудики, жорики десь бігають. О, а ви не забувайте лайкосик втулить, підписочку оформить. Ну і хрень якусь в коментах написати. А ми приступаємо. Дивіться, буде перший лот е, метчики двадцять дев'ять з половиною кілограм. Е, Ціна сто двадцять гривень кілограм. Що в нас тут? Ну, тут такі е, трошки, ну, такі крупненькі розміри, грубо говоря. Там, от, наверное, чотирнадцятого десь. Тут і трубні, от М шістнадцять, Р вісімнадцять. Да, кстати, тут є Р вісімнадцять попадаються, бо я бачив, перебирав трошки, дивіться, Р вісімнадцять. Багато метчиків Р вісімнадцять. Ну, состояние є і нові, беушні. Вот, бачите, трубні теж є. Я їх так трошки поперебирав. Ну, розміри крупненькі. От самий крупний. Давайте візьмемо оцей, наприклад. Ай, не видно. Не видно. Давайте другий крупний, такий самий. Що у нас? Тоже не видно. А, одна друга. Одна ціла, наверное, одна друга. Трубні, метричні, дюймові. Короче, які хочеш. Ну, бачите, такі. Такі от всякі. Це гаєчні метчики. Це, наверное, на двадцять чотири. Такі ось. Оп. Ось якийсь інтересний. М одинадцять, що ли? А, двадцять ікс два. От, двадцять ікс два. Я так думаю, він цельно рапідний. Під такий квадратик. В общем, дивіться, це перший лот. Так от, якщо що, скріншотик двадцять дев'ять і п'ять за три п'ятсот. Другий лот у нас буде тут тридцять п'ять і вісім, чотири триста. Тут трошки побільше е, разнообразия і розміри трошки помельче. Ну, ціна та же сама, то вже вибирайте, комусь крупніших більше надо, комусь мельчих більше. От М тридцять шість ікс два Х С С. В дві тисячі сорок п'ятому году сделано. А ну, вот, в дві тисячі сорок п'ятому году метчики з будущего. Такі ось о, тоже разні мелкі. Ну, сильно мелких, як всім надо. Основний запрос це від шестерки, ну і до шістнадцятого хазяйські. Ну, Не завжди вони є. От, такі ось, бачите, вісімнадцять, двадцять. І новенькі, і старенькі, десь трошки покоцані, ну нічого страшного. За таку ціну, я думаю, ціна шикарна. О, ось, е, латунний, латунний метчик. Це у нас G одна ціла одна друга B один S S R. Латунні, латунні метчики. Вам от по ціні вообще халявні. Латунь двісті, я вам латунні метчики по сто двадцять продаю. Ну це ж вообще халява. Дальше третій наборчик. Ну, плюс-мінус, е, все одинакове. Це у нас одна ціла одна друга, трубний R вісімнадцять. Представляєте, скільки він тисяч, тисяч грошей стоїть. А, тридцять кілограм, три шістсот у нас. Це у нас буде третій наборчик. Так, що вам ще по розмірчикам? Такий якийсь красивий тридцять шість ікс два. Вот. Ну, ось такий ржавенький. Я думаю, його чистить. Якщо не нарізати різьбу, то прогнать там десь поправить пойдет. Ну, вони не всі такі є. І хороші, і погані. В общем, ціна качество. Перебирати їх там по розмірам, щось розкладувати, чистить. Ну, то довго, буде довго і буде дорого. От, а так, от, беріть, і вам тут і собі, і куму, і свату, і брату. А може десь, дивіться, похож на трапецію или левий. Так, маркировка якась є. Ніфіга не видно. От бачите, заход. Вроді, наче левий. Може, може бути. Перечистите, перемиєте. І офігенна у вас буде покупочка. Вот. Отакі у нас лерочки-метчики. Ой, метчики, метчики. Лерочки, може хто хоче болотного хранення. Блін, а це аж, аж стидно <laughs> за таку перчатку. А в мене ще й оці он, де? Оці от рижі сволочі їх стащили. Я в них еле поотбирав ці перчатки. Нові десь є, але їх треба знайти. Там срач, <laughs> там треба знайти. <laughs> Таке. За, за це звиняйте. <laughs> Так, отакий столик двісті п'ятдесят поворотний. Все крутиться, все чітко. Чик, ось, легенько. Раз, раз, раз. Пощоль, пощоль, пощоль. Е, косяки, ось, о, бачите. Заїздони. Заїздони. Тобто плоскость тут, отак як вам показати, рівна. Ну, тобто стол, в принципі, сама плоскость хороша, тільки оце заїздони. двісті п'ятдесят горизонтально-вертикальний, без С П, все чітко, е, п'ять вісімсот. Вже Рудик щось з піонерів. Сволочь. Лерки болотного хранения. УДГшка Д двісті, Д двісті плюс. Так, що вам тут? Це моє. Таке хлам. Можу вам диски продати по триста п'ятдесят гривень.
<coughs> Станочок для проточки барабанів, дисків і всього, що п'ятсот міліметрів вам влізе сюди, можна протачувати. Е, Бабулетта шістнадцять ка двадцять п'ять з ЧПУ, е, твердомір. Процес скоро здвинеться з мертвої точки. Купив сьогодні углекислоти, бо отой штрикалку Дніпроемовської варить невозможно. Це треба там вісімдесятий левел сварщика, щоб нормально ним варити, а тим дерьмом, якщо чесно. Ну, може, я не настільки сварщик. Ну, короче, електродники я презираю. Це полуавтоматом, там і макака. Макака зможе варити. Ну, а що, для того він був і зроблений, щоб кожен смог раз і вариш, і все чітко. А електроніки то для професіоналів. Ну, як завжди, у нас хтось вийшов косить. Всегда в тему. Е, Трошки тут пройдемося. Тісочки у нас уїхали. Уїхали. Редукторець тридцять один к одному, чотири шістсот. Да. Струбцинка одна осталась, пара тоже уїхала, одна осталась, тисяча двісті на двадцять плюс кілограм. Домкрат не знаю ще, ще не дивився його, що тут і як. Люсьєн у нас інспектує. Шківуня, шківуню, за шківуню питали вчора. Діаметр чотириста двадцять, посадка п'ятдесят, ручейки сімнадцять. Ну, тут поверху сімнадцять, це, по-моєму, профіль Б. Якщо не ошибаюсь, він стальний. Повністю стальний. Отакий от варений, може це з якоїсь техніки. Звенить хорошо. Е, та не знаю, що тисяча сто пойдет. Пойдет. Стальний шків. Ну, він, по большому счету, він вічний. Вічний. Він не репне, можна кидати, швиряти. Ну, от ви бачите, варений він, приварений, тобі ж варили його і зготавлювали. Це не знаю, з якої болванки, звісно, точили. Ну, це дебело. Кстати, ви можете на тому станку такі от вещи протачувати. І не треба вам Діп чотириста купляти за п'ятсот тисяч гривень, а всього за шістсот доларів. О, ви можете купити офігенний станок, на якому будете точити отакі шківи. Ха, маркетинг. Бабулета шістнадцять бе шістнадцять, да. Блін, надо було написати на ній. Бо вчора писали в коментах, що то. Кстати, лайк за це, хто підказує. Показує тут ка ем чотири. Чітка бабулета. І оцей мікроскопчик. Мікроскопчик. Він, да, трошки, трошки був підгорівший, ну, бачите, таке от. Ну, оживить його вполне реально. Не знаю, може хто хоче вал циркулярки п'ятсот, п'ятсот обща від края до краю п'ятсот міліметрів. Бачите, його хтось ізготовив і все. І все. Тут, скоріш, двадцять другий, наверное, посадки. Таке от. Гривень чотириста. Вон призми. Е, мікроскоп. Вчора теж показував. Ну, тут поки все. До того дракона не переживайте, доберемося.
І трошки по малим продольним. По малим продольним. От їх попіднімав, щоб ви бачили. Бачите, там з пиптиком. Це три штуки шістнадцять ка двадцять. Це трошки поменше, теж треба було на них понаписувати. Бо вчора теж дядько писав: поміряй, поміряй, а воно не таке. Ну, це, коротше, коли починається, то щось городить із говна і палок. Ну, я, в принципі, теж так же. Так. І треба тисячу розмірів. Ну, то есть, якщо це там з один А шістсот шістнадцять, наприклад, воно стане на один А шістсот шістнадцять і йому подобні. А якщо воно таке щось городить із говна і палок, то це, звісно, дуже довго можна шукати. О, дивіться, як ця почала, трошки її помив. Крутиться, все по красоті. Ну і так же само оце один К шістдесят два, Ф Т одинадцять і Діп триста. І не забуваємо по такелажику. Такі лебедочки, вони невеликі, по триста п'ятдесят гривень. Е, ушки отакі. І трошки скоб осталось. Е, по двісті п'ятдесят гривень, триста гривень і п'ятсот гривень. Такі і блочки по тисячі. Так, тут у нас Т В шістнадцять, надо його теж масличком помазюкати. Е, Т В три на розрив, бабка, супорта, продольні станина. Все есть по наличию. Так, тут у нас э, куски будущей роскоши. Так, тут, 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 тут щось теж продав. Коротше, дивіться, може хто що побачить. Це якась типа резцедержка з ЧПУшного станочка. О. Рудик. Ох і ж злий пес. Рудик. Рудик. Сволоч ти рижа. Так, е, диски на циркулярку. Тут, по-моєму, чи шістсот я міряв, чи сімсот. І ті поменше. У ДГшки показував. Тут уже природа починає отвоювати. Леркодержателі, заберіть хоч. Та ти що, їх там по сто гривень, двадцять штук. дві тисячі і три лерки в подарок. Надо, наверное, лерки выковырять, продать отдельно задорого. Тут уже, бачите, ось о, природа отвоює <laughs> мечикодержателі мої. <laughs> Капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять. Давайте тисячу чотириста. Оці дві грядки і забирайте. Хрен з ними. Леркодержателі тоже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ще я считав двадцять штук. Уже, наверное, Рудик спер пару штук. Тут ще двушка, там по сто двадцять тридцять гривень. За двушку ці всі леркодержателі, вони дебелі, там типа сімдесят чотири, сімдесят сім, сімдесят п'ять, дев'яносто, сімдесят п'ять, шістдесят п'ять. Ну, це внутрішній діаметр. Ой, боже, чуть не впав.
На цьому, наверное, все. Е, Кому не жалко, не впадлу лайк втулить, в коментах щось написати, підписочку оформить по редукторцям, кому може що інтересно, двадцять к одному. Ну і в принципі на цьому все. А, ні, ще покажу, бо хтось питав. Я не знаю, звісно, як люди відео дивляться. Хтось теж питав редуктор один до одного. Кажу, от, в прошлых відео показував, не бачив. Ну як не бачив, я почти кожен раз показую. Один до одного, дві тисячі шістсот, він під полтинник важить. Лебедка така ручна, тисяча п'ятсот чи шістсот, хай буде тисяча п'ятсот, вона кілограм тридцять важить. Ручна лебедка заводська, там щось газ, тормоз, туди-сюди. Крутиш, воно подимає, не крутиш, не подимає. Хороша лебедка. Там хтось, мабуть, настяв, що на трава посохла. Странно. То Рудик туди стять ходить. Сволочь. Все. Кому ж интересно, як всегда на Viber, скриншотики там скидуйте, відправка по предоплаті. З новою почтою поки ждем, що дивіться, схватили пачку з-під електронів. З новою почтою ждем, поки там що роз'ясниться, бо теж підписчики пишуть. Там чотири посилки на місяць з наложкою і все, а дальше десять год тюрми, садять на кол, розстріл на місці, і, короче, срака повна. Нічого, поборем, переживем, щось придумаємо. Всім пока.